Ви, вони на моєму прикладі показують, хто буде говорити правду серед військових, серед командуючих, хто може сказати, хто ж давав команду розмінувати. Вони будуть, вони їх будуть саджати в тюрми, будуть тримати там, будуть відправляти в Лондон на, пос, на послами і так далі. Будуть ховати їх там.
Ідеолог, ідеолог великого будівництва Юрій Голик втік через шлях е, вчора з України.
Да. Чому вони, чому вони тікають?
Півтора мільярда гривень вкрадено на великому будівництві.
Будь ласка. Вони, а вони зараз грають роль, Зеленський, Єрмак, що вони цього всього не знають, що це не по їхній вказівці все це було. Вони нас тримають тут, тому що саме ми чітко сказали, зрадив, зрадив інформацію по Вагнеру. Ми просто сказали, Єрмак, конкретно сказали, і дали приклади, і Т С К підтвердила це все. Це просто, знаєте, це вже не слова, це дії, це фактичні дані. І тому вони це ховають. І тому такі абсурдні суди в нас сьогодні. Їм має бути соромно. Соромно всім, соромно цим хлопцям, які зі мною тут стоять, за те, що вони це бачать, за те, що вони це чують. Соромно тим хлопцям, які в тюрмі мене охороняють, їм соромно за цих суддів. Вони, ну, уявіть, що в них відбувається, кому вони служать, вони не розуміють, як вони можуть виконувати свої обов'язки. Це просто розвалюється державна сама система, розвалюється наше суспільство, що за брехню можна сісти в тюрму, просто так за правду треба будеш сидіти, а за те, що ти крадеш як голік для них гроші, як шило для, для, малю, для малюка крадеш гроші в С Б У, в тебе є тридцять мільйонів для залогу. Тобі дають залог, ти собі виходиш.
Вкрав триста, віддали, тридцять випустили.
Да, все. Ти молодець, ти працюєш в команді. В команді чиє? Хто формував команду? Денис Єрмак разом з Андрієм Єрмаком і з Зеленським разом. Вони це все озвучують, це все Дмитро Штанько записав. Ось вам це все система. Такого не буває, що я раз з космоса якось тут очутився. Тому що це все ціла така... Я вам, мені адвокати дадуть на, на судове засідання, я зачитаю вам е, рапорт е, в справі по Штаньку. Вони шахрайськими діями, його, його шантажували і спробували його посадити в тюрму за, за шахрайство. Але справа три роки розслідувалася, нічого немає, поки вони все-таки його потім вбили. Так там в рапорті так і написано, що Штанько, маючи високий інтелектуальний рівень, повідомляє, типа, публічності, спільноті про те, що справа сфальсифікована. В зв'язку з тим, і, і в зв'язку з тим, що він є фігурантом справи по Денису Єрмаку, така інформація може розрушити українську політичну систему. Просимо заборонити йому це робити, тому що він розголошує матеріал досудового слідства, це кримінальне провадження. Це таке рапортом написано і на прокурора відправлено оперативником С Б У. Тобто він усвідомлює, що він провокував Штанька, що якщо Штанько про це буде розповідати, то розрушиться політична система України. Тому що Єрмак дійсно збирає, він створював цілу політичну систему. Це, це не просто випадковість, це система. Ви думаєте, це випадкові голіки? А чого Резніков теж випадковий? А всі решта, яйця, випадково, це все випадково.
А що, що півроку ви не були нікому цікаві після Канатова?
Да.
Куди ви після того, як ви зустрілися з заступником е, Резника, через п'ять днів проти вас відкрили кримінальне провадження?
Да, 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 правильно. Через два дня перед після вихідних це було нікому не цікаво. Да? На сьогоднішній день було не цікаво. Вони взяли по цій справі Штанька, винесли експертизу, що я винуватий, що я це все організував, і тому порушили ще одну справу проти мене. Вчора слідчий, цей суддя, на неї ссилаючись, мене тримає під вартою сьогодні. А все, що ми розповідаємо, каже, я не... От ми, ми тут дві, два дні розповідали реальні речі, всі це зрозуміли. Так він написав в своєму рішенні, що він не може переконатися, що це правда. Ми йому віддали всі матеріали. Бо так сидить прокурор, спитає прокурора, це правда чи ні?
Така свідок.
Якщо я говорю про брехню, так порушити справу про мою брехню в суді. Тільки люди можуть сприяти, більше нічого. Ви бачите, прокурор пише маразм в обвинувальному акті, що загнати російський літак, забрати – це злочинний умисел і мета злочинна. І суддя вже рік під цю злочинну мету мене тримає в, в, в суді. Я, будучи в тюрмі, спілкувався з хлопцями. Тут, в, Кіро... в Кропивницькому, було зловлено за час цієї війни чотири шпигуна, які працювали на Росію. Так ось, оцей суддя, як його там, Квітка, одного відпустив. Шпигун в тюрмі казав, я розкаюсь, що я шпіон, розкаюсь. А потім приходить після судового засідання і каже, так оказується, я не винуватий. Оце Квітка. Це Квітка, і я скажу, з чотирьох шпигунів двох вони відпустили, а ще одного до війни Квітка відпустив. Тобто це суд, який відпускає російських агентів, а тих, хто воює з Росією, тримає тут. Що має статися, таких суддів не має бути. І вони бояться, ви бачите, в них голоса вже пропадають тільки люди. людей. Чому вони закривають засідання після минулого засідання? Тому що вони все це почули і побачили. Люди вже прості люди, звичайні сторонні спостерігачі розуміють, що це абсурд в цьому судовому засіданні. Просто, ну я говорю, дев'яносто п'ятий квартал, я другого пояснення в мене немає. Це сценарій, написаний в Офісі президента, і вони його пропихують, і вони домовляються з суддями, з прокурорами, шевченківськими суддями. Все.
Яка мета?
Яка мета? Це помста за ті позиції, які от ми з цим хлопцем відстаювали, за правду. Знаєте, яка мета? Тому що була маленька правда спочатку, вони зірвали операцію, ми про це говорили. Була маленька правда, що Денис Єрмак збирав гроші на хабарі за посади. Ця маленька правда їм дуже заважала. Вони вбили Штанька Дмитра на, на фронті. Вони мене за цю ж правду посадили сюди. І ця маленька правда, а їхня велика брехня, як... Я, я звичайний офіцер, полковник, а президент і голова офісу брехали, що ніякої операції не було, ніхто її не зривав. Потім виявилося, що вони брехали. Щоб сховати свою велику брехню, вони створюють ще більшу брехню. Оцю абсурд цей створили. Дивіться, скільки людей вже просто зібралися. І для того, щоб приховати свою маленьку, меншу брехню, вони створюють більшу. А це все тільки на мені. А уявіть, що на державному рівні. На державному рівні вони крали гроші, вони говорили, що війни не буде для того, щоб росіяни зайшли, познімали всі е, оборонні споруди, познімали мінування. Це, це правда на рівні держави, яка призвела на сьогоднішній день сто тисяч, двісті, триста тисяч людей загинуло через їхні дії, через їхню халатність, через те, що вони, ну, відносяться до своїх...
Вони бездіяльні, вони актери, вони думають про, про шашлики, вони думають, про що.
Пане Роман, вони злочинці.
Злочинці, да. Тому вони для того, щоб це все маленьке. Я просто живий свідок і живий приклад цього всього. А все решта, ті, вони не дають добратися до іншого.